Вітаю вас у новій серії кар'єри за київське Динамо у грі Pro Evolution Soccer 2011. Ну і сьогодні настає питання, це останнє відео по цій кар'єрі чи передостаннє? Тому що, по-перше, вирішальні матчі чемпіонату України. По-друге, півфінал Кубка України проти Карпат. Ну а по-третє, що найголовніше, це півфінальні матчі Ліги Чемпіонів проти італійської Роми. Ой, стадіон у Полтаві прям ледь не один в один, як львівський стадіон. Хто був на арені Львів, той зрозуміє. О, ось, перший момент. Ну, Ротань б'є по воротах! Бертоля, ну як? Ну як можна було не влучити? Просто підстав голову і все, рахунок відкрито. Коноплянка, проти нього Ярмаш. Та Шевченко. Смачний? Ротань. О, який хороший удар. Так, Гусєв програє боротьбу Янузі. Так. Школа пасів від Динамо. Ну, пані та панове, я розумію, що кінець сезону, я розумію, що хочеться розслабитись, але, ну, будь ласка, ну зберіться, ну. Ну, це не чемпіонський матч, ну. Вітаю, звісно, Динамо із чемпіонством, але так не можна грати в кінці сезону. Далі матч з Карпатами. Ніко Полідіс в них на воротах. А чим їм так Тлумак не сподобався? От такі от реалії в pes 2011, що всі матчі Кубка треба грати аж на Амстердам-арені. Так, Несмачний. Несмачний віддає на Коноплянку дуже небезпечну передачу. Ледь валт не пасує Андрій Несмачний. Так. Ротань!
І можна було і на пенальті претендувати. Так, Ротань. Ротань навішує, Кравець. Кравець знову невдало обирає позицію. Ну що ж з ним робити? Таке враження, ніби дуже сира команда вийшла. Зозуля, давай, Кравець, ну не стій же, ну, будь ласочка, ну Кравець, не стій. Ясно. Все ясно з вами, Артем Кравець. Кравець може забивати і обирати позицію тільки в Лізі Чемпіонів. Так, Бертольо, давай, не тягни, ну не тягни час, ну будь ласочка, ну не хочеться все тягнути до додаткового часу! Хороший момент і на тому вже дякую. Побіг Ярмоленко. Може віддасть передачку. Ох, Шевченко. Так, ну, будь ласка. Не тягнімо до серії пенальті, ну будь ласочка. А, ну, Ротань! Є! Не будемо ми бити пенальті. Яке щастя. Все, ми граємо фінальний матч проти Дніпра. Отож, який склад в нас на матч 29-го туру проти Іллічівця? Всі нападники, які нам потрібні, вони в поганій формі. Ну добре, хоч Кадурі в нормальній формі. Так, а зліва в захисті буде... Ну, хай буде Мігель Велозу. Так, не треба нам пропускати. Будь ласочка. Ну ви просто гляньте, скільки фанатів Іллічівця прийшло на стадіон. Таке враження навіть більше, ніж Шахтаря. Який момент був у Гусєва? Так. 0 хвилин додають.
Так. Так, все. Мілевський виходить на поле. Кравець вже догрався. Ні, ну я не знаю. Щось в останніх матчах не вражає мене гра Динамо. М'яч у Іллічівця. Ярошенко! Небезпечно пробив Ярошенко. Так, Ротань. Ротань, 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 Ротань. Подача. Мілевський! Забиває! Забиває Артем Мілевський. Черговий м'яч у чемпіонаті України. Так, Шовковський. Шовковський на місці. Так, Несмачний. Несмачний Мілевський! Не забиває свій момент. 1-1. Чергова нічия. Перший півфінальний матч Ліги Чемпіонів проти Роми. І який в нас буде склад? А в нас більш-менш нормальна форма. Так, як там Вукоєвич? Вукоєвич теж в нормі, в порядку. Деросі. Так, Борієло. Що ж це коїться, а? 29 хвилина і вже пропускаємо перший гол. Треба було Хачеріді одразу робити підкат, а не тягатися з ним. Так, тепер головне знайти, на кого б навісити. А навішуємо ми на Кравця! Який чомусь не відгукається на... Ну, несмачний! Ну, хоч хтось відгукніться. Давайте Мілевський буде. А Ярмоленко там буде. На лівому фланзі захисту пильно сіла Рома в автобус. Подача. Сако! Сако забиває 1-1! Але це нічого не означає. Тому що при нульовій нічиї в Римі Рома пройде у фінал. Коноплянка. Коноплянка навішує. Ну! Ну, Кравець! Кравець, хороший був момент. Ну що ж. 1-1. Дуже небезпечний рахунок. Ну і що нам іще робити, окрім як забивати у Римі? Ну що ж, для того, аби Едуардо побити Мілевського, треба пентатрик забити. А тут повна домінація, ну практично повна домінація київського Динамо. Так, Мілевський вийде. Вийде Роман Зозуля. Вийде Маграо. Ну, вийде Даніло Сілва. Окей.
Ну, коротше, будемо пробувати наш другий склад. Може, в Калітвінцева щось вийде. Ого! Ніфіга собі в них стадіон в Кривому Розі. Та що ж ти робиш, Хачеріді? От що ти робиш? Блін, от нафіга Хачеріді так от возиться з м'ячем? От просто віддай передачу, ну просто, ну або вибий м'яч на всяк випадок, ну. Коноплянка. Коноплянка Маграо. Є, Денис Гармаш нарешті забиває свій гол. І Зозуля в нас отримує травму. Все, що нам лишається, це Шевченко впускати. Вдало відпрацьовує і Шевченко! Ну що ж від вас як від дерева м'яч летить. Мілевський б'є. А куди була ця передача? Вукоєвич. Ну, бачите, в основному у нас вже півзахисники забивають. Бойко парирує. Шевченко віддає передачу на Коноплянку, він абсолютно вільний. Так віддаємо передачу. Так. Все, кінець чемпіонату України 2-1. Динамо здобуває золото, Шахтар здобуває срібло, Металіст бронзу. Так, перемога. Команда Української прем'єр-ліги поступається титулу нам. І 4 гравці киян у символічній збірній. У нас в поганій формі Андрій Шевченко. І Бертольо в нас в жахливій формі. Просто супер. Так, і забули ми про Ель Кадурі. А Кадурі в нас теж в поганій формі. Супер. Сподіваємось на те, що Юсуф не накосячить. Так. Ясно. Так, розігруємо. Та що ж ти будеш робити, а? Заблокована передача. Ще один момент біля воріт Динамо. І Менес не влучає. Так, давайте. Давайте. Інших варіантів я не бачу. Так. Нема на кого навішувати. Коноплянка. Так, ну, де Кравець?
Де Кравець, йоли-пали? Невже він не хоче виграти Лігу Чемпіонів? Так, Вучиніч. Замброта б'є. Коваль. Все. Фінал Ліги Чемпіонів виходить Рома. На жаль. Ну, Кравець взагалі був неактивний, він просто... Неясно, де він був. Ну що ж, граємо останній матч сезону, це фінал Кубка України проти Дніпра. В старті грає лише основа. Так. Коноплянка. От навіщо бігти в аут? Так, Гладкий зупиняє його Хачеріді. Спокійно його зупиняє і перший тайм закінчено. Коноплянка. Подаємо, Мілевський забиває. Ну і кому як це робити, окрім як не найкращому бомбардиру українського чемпіонату. Момент може виникнути у Дніпра. Мандзюк. Чому зупинився один з захисників київського «Динамо», але на щастя для динамівців все завершилось зупинкою атаки. До кінця матчу Селезньов отримує м'яч. Ну і все. Цього разу вже обійшлося без цього клятого додаткового часу. Аж семеро гравців київського «Динамо» у символічній збірній Кубка України. Перший сезон кар'єри у pes 2011 за київське «Динамо» завершено. В цілому це був класний сезон. Виграли чемпіонат, виграли кубок. Ну і окрім того, ми досягли стадії півфіналу Ліги Чемпіонів. Тож, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. А якщо ви хочете продовження кар'єри за київське «Динамо» в pes 2011, напишіть про це в коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!